Привіт, друзі! Значить, в чому задача? Дуже довго, весь час, поки я займаюся карпфішингом, ведуться дискусії про те, як збільшити ефективність корму, як зробити так, щоб подача бойла була швидшою, легшою, щоб він швидше включався, віддавав воду, все, що в ньому є. І взагалі, от мене завжди мучило питання, чому бойл круглий? От відповіді я не розумію. Єдине, що може бути, це при спортивній ловлі коброю, кормі коброю, це єдиний плюс. Ми вирішили придумати щось своє, і мені здається, що це просто геніальна ідея. Про монетки, таблетки мова йде дуже давно. Як їх подати? Тісто порізати неможливо. Коли ти його звариш, воно відразу віддасть все, тому що за рахунок того, що воно тонке. І нам виникла ідея варити бойл не круглим, а в паличці. В паличці, отакому стіку.
Ковбаса.
Ковбаска, так. А це бойл 24-го діаметру, і тут пів кілограма бойла. За скільки можна порізати от стільки бойла? Ну, це буквально протягом хвилини. За скільки ви ріжете пів кілограма круглого бойла? Ну, це значно звісно.
Це довше і Незручно.
Які плюси? Дивіться, ми можемо різати відразу декілька. Ми вибираємо будь-який діаметр, будь-яку товщину. Це можуть бути ковбаски, можуть бути взагалі монеточки тоненькі. І відразу дуже багато нарізаємо.
І як він швидко віддавати буде?
Плюси. Коли ми варимо круглий бойл, зовнішня поверхня, ну, дуже велика. Всі поживні елементи вимиваються за рахунок варки, за рахунок термообробки. Тут же зовнішня поверхня мінімальна. І внутрішня площа такого максимально концентрованого бойла залишається величезною. Площа віддачі величезна, вага мінімальна взагалі. Він падає і відразу включається, відразу віддає. Ну, це одні плюси. Я не розумію, чому до цього ніхто не додумався раніше. Я, як спортсмен, оцю ідею виношував дуже давно. Це просто, ну це шик. Ви можете потім його, якщо вам треба дрібніше, подробити, порізати, ріжете ковбаску навпіл, ріжете взагалі тоді четвертинками. Хочете зовсім тоненько. Головне, гарний, гострий і тоненький ніж. Хочете товстіше, щоб це був такий більш важкий кусочок, щоб риба наїдалася. Просто ви самі вибираєте фракцію свого корму, максимально швидко робите, я не дуже просто зручно собі поскладав, максимально швидко нарізаєте велику кількість корму. От, пів кілограма бойла протягом там 30 секунд можна порізати.
Це у вас чудові монетки, які відразу при попаданні в воду відразу включаються, плюс падають, покривають більшу площу. Вони ж парують в воді. Отак.
Да, оце що дуже класно, я також кажу, вони не падають камінчиком, вони як бляшня, вони йдуть.
І лежать. І відповідно здається рибі, що тут корму просто дуже багато. А якщо ви поріжете четвертинками чи половинками, чи там на 8 кусочків, у вас маленький, який може впасти кутом вниз і віддавати ну, дуже малою площею. Ось ця ідея. Ми пропонуємо, у нас будуть пакування. Ще зараз вводимо в продажу ковбасок від торгової марки Big Fish. Ось. Під змагання спортсменам і звичайним риболовам будуть доступні в всіх діаметрах. Замовляйте.